Ви жінок на схід відправляєте. Здоровий мужчина, беріть зброю, їдьте, пан Матла, на схід. Кожен день гинуть наші хлопці, 18-річні хлопці.
Маєш своїх дітей?
Ви маєте дітей?
Немає. Бо якби мав дітей, то би дітям не закривав майданчик.
Ні, ви що собі вирішили, що тут такий електорат, самі піяки. Я чула від вашого тата сьогодні.
Так, сьогодні ми чули компліменти.
Що ви тут можете, піячня? Ну ви тут щось тут вирішили, що тут нема для кого.
Але-
Ні, ми не
Тут нема для кого, та тут кожен працює, кожен
Люди,
виходьте, ну що ж ви через вікна?
Це бумажка, яка куплена за гроші, розумієте?
Так. О, і сміється.
Вона була дана на відповідь вашу, а на мій запит до сих пір навіть не опитали.
Підемо зараз до церкви, скажу на Євангелію, чи ти не заплатив ні копійки.
Захисник АТО, а чому ви не в армії зараз?
Що ця бумажка куплена за гроші.
І прокуратуру можуть спитати.
Цей стадіон є громадський.
А чому ви не в армії?
Передати його на баланс громадськості.
Так.
Його, він ніколи не був громадським.
А, не був, так?
Він все був громадським, все був.
Не був, так?
Чиїм він був?
То є, от є іменно, що діти тут футбол.
Дуже хороший механізм передачі. Я на нього погоджувався. Але ті люди, які вас представляли, просто це завалили і зробили на це цього піара, щоб нормально попіарили.
Хто? Хто? Ми піаримося?
Ландяк.
Та при чому тут ландяк?
Він вас представляв ваші інтереси на зустрічі.
Та молодець, молодець, а хто має представляти?
Правильно.
Він депутат.
А чому ви представляєте наші інтереси?
Дуже правильно. Дивіться.
Якого хера ви залізли сюди?
Домовленість була яка? Ми віддаємо свою земельну ділянку взамін іншої. Він це завалив.
Що я вам маю віддати свою ділянку?
Як то ваша земельна?
Стоп, це є наша земельна ділянка.
Яку? Це ваша приватна викуплена?
Що ваша приватна?
Викуплена? Це ваша викуплена? Покажіть.
Це договір оренди було.
Так.
Зачищай територію, будуй.
Будуй де хочеш, йома.
Мертва територія, будуй, що хочеш.
Пару гектарів є.
Вон, в сторону це,
Взагалі
Так.
Байківець, купа полів. Будуй.
ХБК тим більше з радістю продасть вам, напевно, що.
Та піартеся ви, раді Бога, за рахунок
Мені це не потрібно.
Давай, стаємо, йдемо, станемо на ті бляхи.
Мені достатньо того, що я маю роботу, другим людям даю роботу, плачу податки і за рахунок того, тих податків.
Всі платять податки, всіх зарплат йдуть податки.
Ми не проти, щоб Тернопіль розбудовувався.
По одній кімнаті, а ви хочете жити геть поза все.
Ні, це не в тому.
Будуйте, але не на стадіонах.
Ні, це не тому, нехай живуть.
Хай будує, але не на стадіонах.
Ні, най будує,
Тому що то люди мають по одній кімнаті. І по троє. Що добре?
Що доброго? Що доброго є?
Ти маєш хати, чвораки.
Ти маєш чураки, що тобі доброго тут є, чи що?
То тобі добре.
Що тут доброго є? Що є доброго?
Йому добре.
Що не подобається? Забирай ту техніку і їдь звідси.
Чекайте, чоловік.
Вже надоїли.
Ви маєте совість. Сьогодні хлопця хоронять, а ви тут стоїте, як здоровий мужик.
Твоя приватна, питань немає.
Люди воюють, хто знає, що
Покажи, що ти приватна твоя територія. В оренді, та я в оренді тримаю гараж.
Поки гинуть наші хлопці за цей час, підприємці збагачуються на чужому горі.
Ваша хата на приватній ділянці знаходиться. Що ви маєте цеглу забрати На свою.
Я маю, бо в мене приватизація.
Люди зараз війна йде, люди гинуть, хлопці.
Під час війни забирає стадіони.
Ну що ви мене хочете?
Люди гинуть, а ти
Давайте ми зупинимося, всі фірми зупинимося.
Зупинайся!
Ніхто не буде платити податків.
Їдьте, будуйте схід. Їдьте, будуйте схід.
Треба на схід.
На схід будуйте. Їдьте на схід.
Слухайте Жириновського, послухайте, тоді всі зрозуміють.
Жириновського. Що ти будуєш, ти Жириновського слухаєш?
А чого нам має бути Жириновський?
То не будуй,
А за які гроші я маю це То АТО.
Стадіон забудовують.
Кожного місяця ми це гроші перераховуємо.
Питань немає.
Всі перераховують.
За Тернопіль будуй, де нема перспективи такої.
За паркан будуй.
Вон за парканом будуй. Тобі ніхто не проти за. Але тільки на стадіон не забирай.
Не на стадіоні.
Скільки сміттєвцях
Та там ж нема такої перспективи.
Ми лише, якщо вас цікавить іменно це футбольне поле, якщо вас це цікавить.
Стадіон!
Чекайте, ні, так вона розмова не піде. Якщо вас цікавить це футбольне поле, ми лишаємося відкриті, готові до діалогу. Якщо нам запропонують іншу земельну ділянку замін цього футбольного поля, ми готові його віддати.
Хто вам,
Такий діалог не йде. Ми йдемо на той діалог.
Хто вам має пропонувати?
Поле не забудовують. Що ми маємо вам землю давати? Це ваші проблеми. Кому ви платили? Ваші, кому ви платили гроші? Назвіть фамілію, кому ви заплатили.
Скажіть, хай покаже державний акт на право власності.
То хай вам дає другу
Ну, то
Покажіть на право власності.
Він не має, але він договір оренди.
Ну ті договір оренди на 10.
Скажіть, хай покаже державний акт на право власності стадіону.
Він не має, що має державний акт.
Ви маєте державний акт на право власності даного стадіону?
Їдь на 5 годині на офіс, я вам покажу.
Ви маєте державний акт права власності?
Договір оренди, якщо
Так ви не власник цієї землі.
Це не є власник.
Ви не є власник. Власником є міська рада.
Що то є?
Громада Тернополя.
Я знаю, що Натал нам сказав, що стадіон.
І люди. Ви не маєте права.
Ми маємо загородити земельну ділянку. І ми можемо
Дзвоніть.
Подзвоніть міську раду на 1580.
сюди дати, пропустити представника міської влади за нашої згоди. Це є надана нам земельна ділянка.
Ви не маєте права тут будувати. Ви не маєте права будувати.
Тим більше, що вон вчора
Ми ніхто не грамотні, тільки ви одні, ми не тупі, пияки.
Це розвалили, інститут розвалили, стадіон розвалили, самі грамотні позбиралися.
ще не можуть нажерти.
Шановна громада, треба звернутися в комітет по боротьбі з організованою злочинністю і дати запити.
Будь ласка,
Дати запити. Чому дана особа зараз знаходиться на стадіоні і руйнує стадіон?
А не забудовуйте. Розбудовуйте.
Повірте, що не було ні одної земельної ділянки, де Чи я, чи будь-який інший будівельник почав будівництво, чи це в рамках Тернополя, чи за межами рамках Тернополя, щоб хтось не знайшовся і кому це не подобається.
Мужчина, заберіть свою техніку, будь ласка.
То це 12 гуртожитків, скільки народу ти плюєш в очі, тобі говорять, що дощ падає, ти кажеш нормально, ні?
Вже заберіть техніку.
Ти стільки тут гуртожитків, скільки тут дітей ходить, ти собі в голові складаєш, ти собі зображаєш лишню в очі? Скільки тут дітей є, ти собі зображаєш, і ти забираєш дітей. Знаєш що?
Все одно не дамо. Ви не бачите, не дамо того зробити. Не дамо.
Ми обгороджуємо свою земельну ділянку.
Яку свою земельну?
Покажи документ, що ти своє лічно, покажи.
Це не є ваша
Право власності.
Ні, якщо вона приватизована.
Є право власності, є право оренди.
Оренди ти не маєш права.
Огородити згідно до оренди маю право.
Так, і рубати дерева.